А ми продовжуємо випуск «Громада проти священника». У Погорілівці Застанівського району жителі звинувачують сільського попа у розкраданні церковних грошей. З цього приводу уже зустрічалися з керівництвом району, з владикою Онуфрієм, навіть блокували церкву. Все безрезультатно. Наразі люди вимагають навести фінансовий лад у церкві. Чи горить на злодієві шапка, знає Олександр Ткачук.
Василь Гауза 21 рік був старостою, 3 роки паламарем і 9 касиром. Все у Свято-Миколаївській церкві, якій більше 120 років. Чоловік розповідає, що працював зі священником Ярославом Мурганом з того моменту, як той прийшов ще молодим служити у Погорілівку.
Що тепер пішло в останнє время, так я не годен це собі в голову уявити, що це таке могло стати.
Ну, а іменно що стало?
Ну, це розкрадіння грошей.
Ситуація стала критичною, коли затіяли ремонт церкви. Виявилося, що на фарбу пожертвував 8 тисяч гривень погорілівчанин Олександр Чоботар. Утім, священнику Ярославові Мургану цього виявилося замало, бо потім таку ж суму він брав з каси ще кілька разів.
А що робить наш батюшка? Всі гроші, проплачені минулим роком, у жовтні місяці, він у січні місяці по цьому прибутковому касовому ордеру на 7931 гривню забирає гроші з каси на фарбу у січні. А у лютому місяці забирає по накладні на цю саму суму. Два рази бере по одній тій самій накладні гроші з каси.
Відтоді, а це більше півроку, триває холодна війна. Через те, що Зіновій Рудан оприлюднив ці факти, його виключили з ревізійної комісії. Крім цього, чоловік розповідає й про інші дії священика, які вважає протиправними. Цим туям вже близько 4 років. Висадити їх колись запропонував священик Ярослав. Сказав, що кожна коштує 350 гривень, як виявилося пізніше, лише 60. За фінансову справедливість бореться й Дмитро Бойко. Колись він також був членом ревізійної комісії, тому у церковному грошообігу розуміється добре.
Що по 10 тисяч у місяць, це легонько 10 тисяч, це самий мінімальний дохід у церкві за один місяць 10 тисяч. То якщо порахувати, це 120 тисяч, значить 40 тисяч йде на послуги, то, а 80 лишається в касі. Значить, за 5 років це 5 мільйонів, то 560 тисяч. Це мінімально 560 тисяч. Но їх у касі не оказалось.
А ця церковна вбиральня 1,5 на 2 метри коштує не багато, не мало 15 тисяч гривень. Неозброєним оком помітно, що за таку суму можна було б збудувати щось більше. По допомогу селяни звернулися до районного керівництва, спілкувалися з головою райдержадміністрації, райради, начальником міліції та благочинним району. Оскільки в Україні церква відділена від держави, чиновники порадили звернутися до владики Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія, аби той розсудив конфлікт свого підлеглого та громади.
Каже він до нас так: ви хто такі? Ваше діло нести гроші. А священник, він знає, як він має використати і куди, і скільки.
От така позиція владики.
Відтак обурені жителі провели сільські збори і постановили зменшити розцінки на церковні послуги, урізати зарплатню священику, переобрати церковну десятку. Якщо ж цього не станеться, замінити священнослужителя. Ярослав Мурган конкретних аргументів на свій захист не назвав, натомість почав розповідати історію життя кожного бунтівника. Священик вважає, що це питання не фінансове.
Це є політично-конфесійна обстановка.
Це ви перевели в цю конфесійну обстановку.
Це політично-конфесійна обстановка.
Скажіть, будь ласка, ви слухали 15 хвилин. Що священник сказав своє оправдання, що він крав гроші?
Для того, щоб звинувачити будь-яку людину в розкрадання коштів, до цього потрібні докази. Для цього є певні органи.
А що, нема доказів? А яких доказів треба?
Подавайте мене в прокуратуру.
Яких вам ще треба доказів, батюшка?
Амінь.
Дамо, дамо прокуратуру, дамо, дамо, дамо.
Я вам щиро, я вам щиро дякую.
Жителі Погорілівки запевняють, що просто так цю справу не залишать і боротимуться до кінця. Олександр Ткачук, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.